Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачної картопляної запіканки з курячим філе, помідорами і сиром. Така страва згодиться на обід і вечерю, і я впевнена, що смакуватиме усім. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе поріжте на невеликі шматки. Також можна брати філе стегна курки або ж індички. Воно також швидко готується і буде дуже ніжним у готовому вигляді. Нарізане філе посоліть, додайте сушеного чеснику і спецій для курки і перемішайте. Цибулю наріжте досить крупно, а картоплю наріжте пластинками. Для заливки візьміть 2 яйця і вершки, трохи посоліть і можна додати трохи перцю і перемішайте. Тепер у форму для запікання викладіть спочатку цибулю. Я форму змастила трохи олією, але можна цього не робити. На цибулю викладіть картоплю рівним шаром. Зверху викладіть нарізане куряче філе дуже щільно, бо воно зменшиться в об'ємі під час приготування. Залийте зверху все вершково-яєчною заливкою. Буде добре, якщо заливка прям покриватиме грудку або ж буде в один рівень з нею. Тоді вся страва вийде дуже соковитою. Відправте запіканку в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Тим часом наріжте помідори тоненькими кружечками, а сир натріть на крупній терці. За 40 хвилин і картопля і курка вже готові. Вийміть форму з духовки, зверху на курку покладіть помідори, а потім присипте натертим сиром. І відправляйте в духовку ще хвилин на 10. Таким чином ми досягнемо апетитної сирної шапочки і дуже соковитих помідорів. А знизу то просто фантастика. Картопля виходить дуже ніжно-вершковою, ароматною і м'якою. Звичайно, багато залежить від сорту картоплі. Я беру таку, яка добре розварюється. Така картопляна запіканка добре тримає форму завдяки яйцям. Вона виходить смачною і ніжною. Це повноцінна страва, до якої можна додати хіба що салатик. Смачного!